Всіх вітаю! Так, відео присвячено септакорду, домінант септакорд та його обернення. Зараз знаходжу картку. Просто хотіла цей момент засняти, тому що довго шукала ці. Треба нотку мені мій знайти. Знаєте, зараз трошки пожартую. Хтось розкладає карти Таро, та я <laughs> розкладаю картки. Отакі от музичні, з нотками. Так? Хто не знає, G – це соль, B – це Сі, D – це ре, F – фа. Соль, сі, ре, фа. Мі, до, до і до. Думаю, лишити просто кружечок червоний. Так, все, мої кружечки зараз не потрібні. Кружечки. Так. І що, розпочинаємо пояснювати прекрасну таку тему, як домінант септакорд і його обернення за допомогою карток. Ну, давайте візьмемо тональність до мажор, в ній знаків немає. Домінант, значить, що п'ята ступінь, да, від п'ятої ступені. Від ноти до ми знаходимо п'яту ступінь, п'яту ноту. один, два, три, чотири, п'ять. Це нотка соль. І від неї будуємо септакорд через ноту. Це буде соль. Далі ноту ля пропускаємо, йде сі. Далі до пропускаємо, йде ре. І далі пропускаємо ноточку <clears throat> мі, йде у нас фа. Іде фа. Ось так будується септакорд. Чому називається септакорд? Від ось нашої ступені, да, якщо ми порахуємо, це буде сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто охвачує септіму інтервал від першого до останнього звуку акорда. І називається він септакорд. Має не дві терції, а три, як зазвичай. Да? Акорд має дві терції, а септ три. Один, два і три. Один, два і три. Так. Три терції. <clears throat> В тональності дуже легко будувати домінант септакорд. Він будується на п'ятій ступені, ми вже знаємо. І давайте просто подивимось. Перша терція – це соль і сі один, два, три, чотири. чотири півтона має велика терція. Далі від нотки сі до ре має один, два, три. три – це мала терція. І ре, фа один, два, три. Немає чорної клавіші, тому рахується так, один за один. І знову мала терція. Велика, мала і мала терція. І ще раз наголошую, що в тональності дуже легко ви знаходите п'яту ступінь і від неї будуєте септакорд. Він будується через нотку. Так, повинно бути чотири ноти, так, через нотку будується. Обов'язково септіма, да, яка охвачує, вона потребує розв'язання. Переходимо в самі такі ближні нотки, стійкі нотки. Так? Фа переходить в мі, ре переходить в до, сі переходить в до, і скажете ви мені, так, нота соль вже стійка? Так, вона стійка, але за правилом вона все ж таки розв'язується і переходить в нотку до. Тобто домінантовий септакорд розв'язується в терцію з потройною, з потрійною примою. Так, повинно бути. Якщо у вас чотири звуки в акорді, і повинно бути чотири звуки в розв'язанні. Показую зараз картками, як то все виглядає. <clears throat> Візуально соль, потім сі, потім наша ре і наша фа. Так само все виглядає, бачите? Далі фа переходить в мі, і всі інші повинні бути ноточки до мене. До, до і до. Так, я бачу, що візуально якби все видно. Так? Ось на нотному стані, ось, будь ласка, картками. <clears throat> Так, це у нас домінант септакорд. Домінантовий септакорд. Так, він розв'язується в Так, переведемо, да? Він розв'язується в Т, Т, три, п'ять, неповний. Неповний. Так. І ще раз показую його. Ось.